Ох уж цей конфлікт між ідеалом та реальністю. От знаєте, як в житті. Дивлюся я на Тома Хіддлстона, ну просто ідеальний чоловік. В п'ятнадцятий раз переглядаю трейлер нового Кінг-Конга, очікуючи нашу зустріч. Але будемо відверті, наразі шанси познайомитися з ним у мене невеликі. Тим більше тут якась курва вже зазіхається на нього. Ну і до біса тебе, Томе. Зате зі мною завжди буде мій кіт Харрінгтон, майже нічим не гірший. Зате давній знайомий, он же скількись сезонів зі мною, і такого я цілком потягну. Так і з телевізорами. Помацала я новий OLED від L G, помріяла трошки, але будемо відверті, його я не потягну. На жаль. Тому прийдеться придивлятися до звичайного лед дисплею. І ось сьогодні в мене на тесті потенційний майбутній партнер, представник серії U H сімсот сімдесят V від L G. Це ще не сама топова модель. Вище ще є дев'ятсот п'ятдесят і вісімсот п'ятдесят, але випускається вона тільки у дорослих діагоналях від сорока дев'яти до шістдесяти п'яти дюймів. Менше сьогодні купувати вже немає сенсу. У нас на тесті п'ятдесят п'ять дюймів, такий собі новий народний розмір. Почнемо з дизайну. Сам дисплей, як і переважна більшість моделей дві тисячі шістнадцятого року, звичайно плоский. А про улюблену в минулому році зігнутість нагадує лише форма підставки, до речі, дуже стильної. Екран окантований сріблястими рамками в півтора сантиметри. На перший погляд із шліфованого алюмінію, але по факту пластиковими. Також сріблястим металом посилено прикидається і матеріал підставки. Втім, виглядає все дуже навіть багацько, не причепитися. У профіль телевізор не фітоняшка, ніякої ультратонкості. Стандартні три сантиметри товщини у верхній частині, що розширюються до п'яти в нижній. Ззаду телевізор надійно прикритий рифленою темно-сірою кришкою. Розташування портів звичайне. Всякий мотлох і два антенних гнізда в кишені на задній панелі, а ось потрібні три ю ес бі і три ейч ді ем ай в бічній ніші для зручного доступу. Міні-джек для навушників, відповідно до прийдешнього тренда, відсутній. Тут L G обігнали навіть самі знаєте кого. Пульт дистанційного керування Magic Motion лишився незмінним з минулого року, лише пару кнопок поміняли місцями. Чорний, глянцевий і найзручніший в світі. З цим взагалі ніхто ніколи не буде сперечатися. Він добре лежить в руці, а вбудований гіроскоп дозволяє управляти курсором на екрані як віртуальною мишкою. Коліщатко скрола просто вишенька на торті. Дивно, що конкуренти ще цю фішку L G не здерли. До того ж в пульті є вбудований мікрофон, який використовується для голосового введення і не тільки. До речі, спадщина глобальної уніфікації кнопка три D, якого в телевізорі немає. Втім, його взагалі вже ніде майже немає, крім пари флагманів. Сліди минулої епохи. Натискання клавіші з шестернею на пульті викликає бічну плашку іконок, де можна вибрати з декількох попередньо встановлених режимів. Все інше в розширеному меню, за яким треба йти аж в самий кінець.
Але виявилось, туди можна потрапити одразу, якщо затиснути кнопку на декілька секунд. Я не знаю, чи було так завжди, але я помітила тільки зараз. Запишемо в рубрику «Лайфхак» від Наташі. Саме меню принципово не змінюється, напевно, рік третій. Навіщо ламати те, що і так добре працює? Зміни теж робляться потроху. Ось воно вже і виглядає рідніше нікуди. Все просто і зрозуміло, мільйон налаштувань на будь-який смак, особливо по частині управління кольорами. По звуку теж параметрів навалом. Але є взагалі фантастична штука. Звук калібрується автоматично за допомогою мікрофону в пульті. Сідаємо на місце перегляду і направляємо пульт в сторону Т В. Вмикається тестовий сигнал, після чого телевізор сам зробить потрібне коригування звуку з урахуванням акустики приміщення. Гаразд, все-таки телевізор ніхто не купує заради звуку. Перед нами чотири ка телевізор з роздільною здатністю три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів і ай пі ес-матрицею. Причому не простий ай пі ес, це одна з трьох лінійок і найдоступніша, що отримала десятибітну панель з технологіями Color Prime Plus і ай пі ес чотири ка Quantum, які дозволяють добитися кольорного охоплення, близького до квантової крапки, яка поки що залишається космічно дорогою. Підтримується і відео в ейч ді ар, причому з цього року відразу в двох стандартах. Звичайний контент теж показує непогано. Передача кольорів відмінна, тільки червоного трохи збавити б. Кути огляду традиційно сильна сторона ай пі ес, тут нікуди не дітися. Навіть під кутом сорок п'ять градусів зображення ще не вицвітає, тому навіть у величезній кімнаті такий телевізор буде добре виглядати практично з будь-якої точки. А ось яскравість дисплея могла би бути і вище. Тут трохи більше чотириста кандел на метр квадратний. Але це ж не смартфон, не будемо ж ми дивитися телевізор на сонці. Зазвичай в такому випадку виробник підключає локальне керування лед підсвіткою, але в цій моделі щось з цим не склалося. Підсвічування у панелі контурне, не пряме. Світодіоди зібрані в шість вертикальних стовпців з півдюжиною градації яскравості. Якщо водити по чорній панелі курсором Magic, то дуже помітно, але в динамічних сценах проблем немає. Такий варіант ідеально підійде для перегляду ненависного вертикального відео на YouTube. Якраз справа і зліва будуть смуги радикально чорного кольору. Втім, локальне затемнення можна відключити, і тоді артефактів ви не помітите. В іншому причепитися ні до чого. Реальна частота оновлення панелі становить сто двадцять герц, а знаменита уплавнялка True Motion розігнана аж до індексу дві тисячі сімсот папуг. На телеефірі її цілком можна вмикати. На кіно краще не піднімати вище мінімального рівня, інакше отримаєте ефект серіалу. Смарт-можливості тут представлені третьою версією операційної системи WebOS, про що, до речі, телевізор буде нагадувати вам щоразу, коли ви відкриваєте смарт-меню. Це, як і раніше, найкрасивіша і лаконічна платформа. Може, і не найгнучкіша в порівнянні з якимись рішеннями на Android і на інших о ес, але вже точно найбільш вилизана і доброзичлива до користувача. Все гранично просто. На основному екрані прев'ю останньої активності, найпопулярніші встановлені додатки, Справа всі інші іконки. Зліва список улюблених каналів. Система мультизадачна. І викликавши диспетчер додатків, потрібно затиснути кнопку виклику смарт-меню на пульті. Завжди можна повернутися до запущеної набагато раніше програми і продовжити роботу з нею з того моменту, на якому зупинилися. Практично всім функціям телевізора присвоєна потрібна іконка. Переміщати їх можна за своїм бажанням. Інші додатки викачуються з офіційного магазину. Асортимент вже який рік завмер в районі пари сотень, але є все необхідне. Ну а що нам, дівчаткам, треба? Ладно, скажу чесно. Три іконки. YouTube є, Megogo T V є, браузер для всього іншого є, працює як годинник. Керування всією цією історією за допомогою Magic Motion дуже зручне. Про це я говорила вже сотню разів. Введення тексту доступне і голосом, але реально настільки швидко набереш його курсором на екрані клавіатурі, що мені так навіть зручніше, ніж умовляти на щось телевізор. Вбудований медіаплеєр підтримує всі популярні формати, включаючи H E V C з H D R і Dolby Vision, чотири K, D T S, коротше, все, що можна придумати. Є підтримка протоколів D L N A для тих, у кого в домашній мережі стоїть сервер з усім архівом Голлівуду. А раби смартфонів можуть підключатися до телевізора через дублювання екрану, якщо у вас Android, або через дуже неквапливий додаток, якщо у вас iOS, <laughs> як у мене. Отже, чи гідний U H сімсот сімдесят V того, щоб отримати прописку у вас вдома? Він, звичайно, не ідеал, брехати я вам не стану. Але якщо реально дивитися на речі, то дуже навіть непоганий варіант. Особливо, якщо потрібен чотири ка дисплей, Quantum I P S, підтримка H D R та якісна смарт-платформа. А я от очікую на вашу підтримку, лайки та підписочки.